Путін відхилив пропозицію припинення вогню. Сполучені Штати Америки у відповідь на це накладають санкції на російський банк, але другою рукою ковиряються в сраці і шукають можливості спільної роботи з «Газпромом». Як в цьому розібратись? Уявлення не маю, але спробую допомогти. І попередження. Да, в цьому контенті матюкаються, на цьому каналі матюкаються. Якщо для вас матюки – це головна проблема сьогодення, то, блядь, нажимайте паузу і йдіть далі. Попередив. Фух. Добрий день. Ви на каналі Тараса Білки. Дякую, що це дивитеся. Спробуємо сьогодні розібратися. Я традиційно намагаюся якось не робити реактивного контенту, коли виходять якісь новини, а намагаюся якось більш широко подивитися під певним кутом на певну проблему чи не проблему. Ну, в нашому випадку зрозуміло, що нас цікавить всіх. Це війна. Хочу вам нагадати, що що б там не було в світі, а у нас уже тисяча сто п'ятнадцятий день повномасштабної війни. А це вже три роки і вісімнадцять днів. А якщо згадати, бо сьогодні доведеться, вибачте за окуляри сонце, сьогодні доведеться все ж таки говорити про цю лишайну обізяну з бункера е, Путіна. І тому цієї теми не уникнути. Тому згадаємо також, що від початку окупації України Росією минуло вже на секундочку одинадцять років і двадцять два дні. Пам'ятайте про це. Поїхали по порядку, підпишіться на канал і порадьте цей контент тим своїм друзям, родичам, знайомим, які, блядь, ну вже не просто викопали помиральну яму, а вже закрилися там в спальники. Вночі Інститут дослідження війни написав, що Путін відхилив пропозиції тридцятиденного перемир'я, які запропонували, які були погоджені Україною і Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. Натомість він пропонує абсолютно неадекватну хуйню, і про цю хуйню сьогодні будемо говорити, тому що відбувається, ну, дійсно, ми вже звикли жити певною мірою в кривому дзеркалі, в цьому чорному дзеркалі, викривленні реальності. Відбувається певна річ, і росіяни завжди так роблять. Вони роблять хуйню, а потім в цій хуйні хочуть звинуватити когось іншого. Оцим зараз займається і Путін, по великому рахунку. Він пропонує абсолютно нереалістичний, альтернативний, так би мовити, план перемир'я. Зрозуміло, там до цього припинення тридцятиденного вогню є логічні запитання, зрозуміло, що вони є, зокрема, хто буде контролювати це все, хто буде верифікувати і так далі. Але мене е, більше турбує в його промові, блядь, я оце так накалився, я е, такий накручений. От до мене краще не підходить взагалі, тому що мені довелося, блядь, е, від, ну, я на цього ідіота не дивився, м- блядь, з його промови перед, на, напередодні вторгнення в Україну. От всіляко уникав в новинах. А тут довелося подивитися все ж таки, щоб бути більш об'єктивним. Блядь, тому злий такий. Значить, він пропонує що? Це ви знаєте і так з новин, я дуже коротко, щоб розуміти надалі контекст, що було після того і що відбувається уже сьогодні, надважливі речі відбуваються. Отже, вчора він говорить про те, що в принципі, як ідея, воно то не хуйово було, бо це припинить вогонь, але, тобто він хоче, щоб не було мобілізації, щоб Україна не отримувала е, західну зброю. А третє, це найважливіше, те, що мене найбільше збісило. Вони живуть в парадигмі, що не було Бучі, не було Ірпіня, не було Ворзеля, не було нічого взагалі в принципі, не було окупованих територій, де росіяни гвалтували українок і українців, і українських дітей, катували і вбивали їх. Тому що дуже сильно е, Путіна турбує тепер, блядь, а якщо раптом перемир'я, що робити з е, українськими військовими в Курській області? Ішак плішивий. Бо, як же ж він там сказав, процитую, буду дослівним, бо вони скоїли масу преступлень проти мирних граждан. І вони тепер не, не розуміють, а як це буде? Там треба буде, щоб українські військові на Курщині в полон здалися, чи їх випустити без бою. Тут жодних слів немає. Вони живуть в парадигмі зовсім іншій, і на них уваги хотілося б не звертати, але, на жаль, на превеликий жаль, ми не можемо. По великому рахунку, все, що від, як відреагував Путін на пропозицію тридцятиденного припинення вогню, це як ідея, в принципі, непогано, але по великому рахунку він поставив печать «хуйня переділувай» і запропонував абсолютно незрозуміло що, бо уяві, гіпотетично, давайте от гіпотетично уявимо е, тридцятиденне перемир'я, ми не отримуємо зброю і не проводимо мобілізацію. А що робить Росія? Росія продовжує повноцінно працювати їхній військово-промисловий комплекс і продовжується мобілізація. Тобто вони отримують тридцять днів, щоб перевести дух для того, щоб знову продовжити бої в Україні. Що логічно з їхньої точки зору, але нелогічно те, що вони пропонують, щоб, ну, фактично, давайте чесно, назвемо речі своїми іменами, він пропонує не альтернативний план припинення вогню, а план капітуляції, на який, я впевнений, ніхто, звичайно ж, не погодиться. І будуть надалі дискусії. У минулому випуску я говорив про те, що так чи інакше ми будемо багато дуже задіяні, залучені в інформаційний простір, інформаційне поле, де будуть відбуватися дискусії навколо чи тридцятиденного плану припинення вогню, чи більш довгострокового, це не важливо. Але буде багато ІПСО, і воно уже несеться. Навіть якщо не ІПСО, то психологічні атаки просто з дестабілізації нашого емоційного стану. Росіянам зручно, щоб ми були розхитані і, ну, неадекватні. А на третій рік війни, четвертий рік війни, як ми можемо бути неадекватні? І ще, що дуже цікаво, вони ж е, говорять, і Сполучені Штати Америки, і росіяни, про те, що треба провести вибори. А, а блядь, ну, тут же ж дуже кумедна річ виходить, тому що українці і українки, в принципі, це люди, які не люблять щось робити з-під палки. І тому, мені здається, от ми можемо пиздіть як завгодно на президента, про це багато хто сказав. Можемо пиздіть як завгодно, можемо жартувати, клепати мемаси, бо це, блядь, наш президент, ми його обрали.
Не сподобається – поміняємо потім. Ми так робили вже не раз. Не вдається поміняти через вибори, якщо фальсифікації, можемо поміняти через Майдан. Це наші справи внутрішні. Але коли нам щось нав'язують, то відбувається дуже велика хуйня і протидія. Тому, мені здається, зараз, бачите, як менше почали, в принципі, качати тему виборів. Їм якби хочеться, але сильно не качають. Бо мені здається, якось почали більше аналізувати настрої суспільства. Якщо провести вибори, то українці просто, навіть ті, хто радикально не підтримує Зеленського, проголосують за нього тільки тому, що його не хоче, блядь, Росія і Сполучені Штати Америки. От, ну, це моя скромна суб'єктивна думка, просто як репліка до того, що чому менше стало на порядку денного розмов про те, що необхідні вибори якісь. Ідемо далі. Фактично, Путін пропонує план капітуляції, а не тридцятиденного перемир'я. У відповідь на це, або не у відповідь на це, може так просто співпало, ми ж не знаємо. Сполучені Штати Америки про це, до речі, попереджали багато. Але зараз вони накладають санкції на банки. Якщо бути конкретнішими, вони не продовжують ліцензію на підсанкційні банки, за допомогою яких деякі країни розраховуються за нафту і енергоносії е, з країною-терористом Росією. Це ж теж, бачите, отут вони грають в таке на мужика взять. Те, що Трампа серйозно не сприймають вони, як серйозного дуже опонента, це зрозуміло вже, те, що вони будуть намагатися його нагнути. Але йому ж важливо теж показати, що я ж теж щось можу. Ми ж такі от, блядь, серйозні, яких боїться весь світ, американці. Запропонували план припинення вогню, довго його обговорювали там. І, блядь, не подобається він щось Путіну, значить, треба показати, хто е, в домі хазяїн, е, хто тут папка, і, значить, вводять ці санкції. Але не санкціями єдиними. Те, що ці санкції знімуть оці от нововведення, я в цьому не сумніваюся, дуже хочу помилятися, але не сумніваюся, що їх відмінять. Але більше мене цікавить інше. джі ел ес ді бі – це бомби-ракети маленького радіусу, але дальньої дії на сто п'ятдесят кілометрів. Кілька місяців їх на лінії фронту не бачили, кілька місяців не було постачань ніяких їх. І от зараз вже з'являється інформація, про це пише Reuters, що з Європи надійшла інформація, що зі Сполучених Штатів Америки на склади в Європі вже прийшли ці ракетоміни джі ел ес ді бі дальньої дії, які надалі будуть постачатися в Україну. І ще одна дуже важлива репліка і думка. Припинення вогню в Україні, звичайно ж, всім вигідно, всім країнам, але, на мою скромну суб'єктивну думку, дуже багатьом країнам невигідне припинення війни. Не припинення вогню, а припинення і завершення війни. Бо Україна стала величезним полігоном. Наприклад, якщо говорити про ці ж самі ракети або бомборакети, бо чому я так говорю? Бо це гібрид авіабомби і ракети. І от до війни в Україні ними не воювали в світі. Кілька місяців проводилися випробування їх нової модифікації, було тільки дев'ятнадцять запусків, і зараз вони йдуть в Україну, щоб ми ними воювали. Чому я говорю про те, що невигідно довгострокове припинення війни, в принципі, багатьом країнам, в тому числі і США, тому що Україна стала полігоном для випробування зброї в бойових умовах. Але це моя скромна суб'єктивна думка. Так чи інакше, що ми маємо? Давайте поступово по пунктах. Путін відмовляється від припинення вогню і відхиляє цей план, в принципі, загалом. Пропонуючи альтернативний, але це не план, а це пропозиція капітуляції. Сполучені Штати Америки вводять санкції на банки, через які розраховуються за російську нафту. По-третє, у нас є те, що інформація через Reuters, що в Європу вже є постачання джі ел ес ді бі дальніх ракет, яких тривалий період ми не отримували, і це ще навіть не все. Це ще не все, оскільки вчора в The Washington Post виходить дуже великий матеріал, ну там реально цеглина, полотно, де говорять про те, що іще взимку цього року в Росії розробляли чи то звіт великий, чи то своя велика аналітика стосовно війни, і говорять про те, що війну в двадцять п'ятому році завершити неможливо, можливо, тільки в двадцять шостому році, але е, в якій парадигмі, в якій викривленій реальності живуть росіяни? Вони говорять, зокрема, про це йдеться в статті The Washington Post, про те, що Україну сприймають виключно як придаток якийсь, оскільки розраховують, що відбудеться демілітаризація, ну вони про це говорили від самого початку, і буде створення якоїсь великої буферної зони, частина якої розповсюджуватиметься на Одещину. Ну тобто там взагалі щось намалювали собі незрозумілого. Чому я згадав про цей матеріал і чому це дуже важливо? Тому що і в якому контексті спілкуються росіяни і американці, нам не зрозуміло, ми навряд чи колись про це дізнаємося. Однак, чому не слід радіти, я про це говорив в минулому і позаминулому випуску, коли Сполучені Штати Америки дають якісь позитивні сигнали в наш бік. Зокрема, зараз це санкції на підсанкційні банки, заборона розраховуватися і ракети джі ел ес ді бі, які вже є в Європі, які до нас так чи інакше дуже скоро прийдуть. Чому нам не слід радіти? Бо разом з цим виходить теж матеріал у Блумбергу. І в цьому матеріалі йдеться про те, що тривають вже впродовж певного часу перемовини Сполучених Штатів Америки і Росії з приводу співпраці дуже глибокої стратегічної з Газпромом. Тобто одною рукою нати вам ракети джі ел ес ді бі, іншою рукою ковиряються в сраці, шукають альтернативні варіанти співпраці з Газпромом. Як це відбувається? Отак це і відбувається. Власне, коли країна опікується тільки своїми інтересами. Для країни це нормально, бо немає інших інтересів, крім своїх особистих. Зрозуміло, що про нас вони не думають, про наше збереження і наше виживання, а думають про нас тільки в контексті своїх інтересів. В цій парадигмі нам треба давно жити і давно це дуже прийняти. І знову ж, повертаючись до великого матеріалу в Washington Post, як висновок там йдеться про те, що Путіну не цікаве припинення вогню в Україні, да, і в принципі припинення війни в Україні не цікаве, і він уже надалі розглядає не стратегічне знищення українців і України в принципі, а він розглядає як дестрой НАТО. Ну, що по великому рахунку і так відбувається, але Я свято вірю в те, що нові військові союзи уже не за горами, уже на носі їх створення, бо фактично ми зараз це по великому рахунку і бачимо. І як висновок в The Washington Post йдеться про те, що, на превеликий жаль, Трамп і його близьке оточення не розуміють, що Путін в цьому сенсі більший стратег, і він дивиться вже на Європу як свого противника і навіть не на Україну. Ясно, що Україну вони не при-, не пройдуть в жодному випадку, але ніхто ж не виключає такого варіанту, що вони можуть відкрити якийсь зовсім інший фронт. Або після припинення війни, або після заморозки, або після якогось тимчасового перемир'я. Ось такі речі. Що нам робити в цьому всьому? Нам в цьому всьому треба робити тільки одне – тримати голову холодною, бо я вам хочу нагадати, різну хуйню писатимуть різні засоби масової інформації. Різні країни, партнери і друзі робитимуть теж різну хуйню. Однак нам, як завжди, робити тільки своє. Зрештою, ми це робимо вже тисячу сто п'ятнадцять днів. А що ми робимо? Ми не сцим стоїм і їбашим. І дуже дякую тим людям, які підтримують мій канал на PATREON, які стали YouTube-спонсорами, які долучаються до підтримки на MONOбазі. Ви найкращі. Саме завдяки вам і є можливість створювати цей контент.
Друзі, ви просто неймовірні. Дякую всім, хто підтримує мій канал на YouTube, всім, хто став патроном на PATREON, а тепер можна підтримати ще й на MONOбазі. Пам'ятайте, що весь цей контент виходить виключно завдяки вашій підтримці. Ви неймовірні. Дякую.